Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як вперше вставало, і зорі червоні, як вперше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, в криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами. І над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю, люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співа тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти із журбою? Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти. Та де їх подіти? Заховать з собою? Гріх, душа жива. А може, їй легше буде на тім світі? Ну, як то згадає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне нема йому краю, так і душі почину і краю немає. А де вона буде? Химерні слова. Недавно це було. Через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав. Чи управителя не пан? За вихилясами придан, за зиком та за сміхом ніхто й не бачив, як проїхав той управитель, лях ледачий. А він так добре бачив, а надто молодую. І за що пак милує Господь лихую твар такую, як цей правитель? Другий год, як він з німецькими плугами забрався голий в цей куток. А що тих бідних покриток пустив по світу з байстрюками? Отже, і нічого. А жонатий, і має двоє діточок, як ангеляточок. Дивітесь, вийшла погуляти, мов краля пані молодая з двома маленькими дітьми. І з коча пан мій вилізає і посила за молодим. А потім діточок вітає, і жінку кралю молодую аж тричі бідною цілує. І, розмовляючи, пішли собі в покої. Незабаром і молодого привели. Назавтра в город одвезли.
Та й заголили в москалі. Отак, по нашому звичаю, не думавши, кончають. А молода, мабуть, без пари судилось Господом зносить красу і молодість. Мов чари, розсипалось і розлилось. І знову в люди довелось проситись в найми? Ні, не знову. Вона вже панна покойова. Уже Марисою зовуть, а не Мариною. Найпаче сердешній плакать не дають. Вона ж сховається та й плаче. Дурна, їй шкода мужика та жаль святого сіряка. А глянь лиш гарно кругом себе, і раю кращого не треба. Ну, чого ти хочеш, забажай. Всього дадуть, та ще й багато. Не треба, кажеш? Дайте хату. Цього вже краще не благай, бо це сама здорово знаєш. Дивися, огрем, яким сам пан круг тебе походжає. Уже чи добрим, чи лихим, а будеш панською ріднею. Хіба повісишся? За нею приходила мати у пана просити, звелів не пускати. А як прийде бити, ну що тут їй робити? Пішла, riдаючи, в село. Одним одне дитя було, та й те пропало. Неначе ворон той летяче, що не про непогоду людям кряче. Так я про сльози та печаль та про байстрят отих ледачих, хоч і нікому їх не жаль, розказую і плачу.